Всім доброго дня. Виконую роботи зараз. Це приватний будинок, гараж. Люди тут миють машини. Ми робили ой, в дві тисячі десятому році, це вже дванадцять років. Робили тут, була суміш, під замовлення нам виготовували, зробили стяжку, розуклонку зробили в усі сторони. І зараз прийшов час. Сьогодні у нас вже двадцять третій рік, сьоме листопада. Вичищаємо все і будемо робити покриття, щоб відновити гідрофобізацію, щоб відштовхувало вологу, щоб люди могли і подальше використовувати як мийку у своєму приватному будинку. Пилососом видалили залишки пилу, підготували поверхню до покриття. Нагадую, що пройшло дванадцять років, дванадцять зим в цьому приміщенні приватного будинку в гаражі. Люди миють дві свої приватні автівки. Покривати будемо спеціальним составом, відновлювачем. На що хочу звернути увагу. Ось є такий бордюр. Оце старий бетон, він крихкий. Це те, що робили, коли будували будинок. А це вже потім ми виконували стяжку з урахуванням розуклонки, щоб вода зливалася в центр гаража. Ось сюди. От, дивіться, дванадцять років люди використовують бетон, аж іскорками береться, аж блищить такий. Ми його ще покриємо, і він знов прослужить ще десять років плюс. Звертайтеся, завжди допоможемо. І ось це виконуємо фінішне вже покриття скріплювачем, який вже робить захисну плівку, щоб на майбутнє десять років люди могли сто відсотків повноцінно використовувати приміщення для мийок. Таке ж саме можна робити і для комерційних мийок, і для любих підлог, промислових, і люба фантазія людська. Звертайтеся.